Мої вам вітання, мене звати Ксенія, ви на каналі Магія нового часу. Рунна магія. Сеанс в моменті, вже зараз. Цікаво? Будь ласка, налаштовуйтесь. Три позиції, три послання. Хто ви в світі рунної магії? Як вас бачать руни? Спостерігаємо. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. Хто обрав першу позицію? Активні учасники по першій позиції. Гарний контакт з рунами. Це як тема йде про практиків, так і якщо, може, хто ротозейничає, <laughs> хто завітав із цікавості, що скажуть руни. Як завжди, спрацьовує хвилиночку. Продовжую. Як банальне, так, спрацювало чисто таке любопитство, скажімо так. Що скажуть? Вам цікаво поспілкуватися, почути думку і, можливо, навіть просто бути присутнім на розкладі. Давно не чули голос. То, що вам хочуть передати самі руни? Ну, як побачили, по першій же руні показали ввімкненість. Так, контакт є. Спілкуватися з вами готові. Тобто, якщо ви візьмете до рук руни, то навіть сходу вони з вами готові взаємодіяти. Єдине, що ви можете не розуміти їхню комунікацію, але, в принципі, так, вони готові. І навіть готові проводити, до речі, для активних, зараз для провідників інформація йде. У вас, окей, зараз навіть розсердилися, я б сказала, про самі практики. Типу, навіщо відволікатись на ротозейні? Хто ротозейничає, прямо так фраза йде. Окей. Трохи там інформація, тепер інформація для тих, хто практикує, хто є провідником енергії. У вас добре налагоджений контакт, ви дійсно розумієте ту сторону, да, тобто, що вам доносять самі руни. Ви вмієте рунам передати свої налаштування, те, що ви намагаєтесь провести, те, що від них очікуєте, тобто комунікація налагоджена. Чи потребується тоді для вас якась інформація, може, чисто від світу Що стосується якостей вас, як вони вас приймають, так, ну, от, як людину. Окей. От зараз вони хочуть вам висвітити, можливо, які якості ви в собі не бачите. От чисто давайте так, їхній сторонній погляд, та, на вас як людину, на ваші якості, особистості. Мені зараз показують більше жіночу енергію. Навіть якщо зараз присутні чоловіки, ну, це більше всього, що все-таки зараз присутні практики саме жіночі, мені показують частоти енергії. І ви приміняєте в основному саме чи стави, чи енергії тієї чи іншої руни, наміри, які вони більше пов'язані із такими, я б сказала, в м'якій формі. Все, що стосується вашого особистого, якихось певних налаштувань, ну, тут, скажімо так, не в грубій формі. Так, от я ж кажу, що є раз практики. Хоча жіноча практика також буває жорсткою, але тут мені показали більш вона така направлена на родючість, на фінанси, наприклад, так, на реалізацію, на особисте життя, ну, от, саме в такій сфері. І вас як жінку бачать симпатичною. Вони вбачають вас не тільки якості, як духовні, там, чи які там ще, не знаю, магічні надбання. Вони в вас бачать прекрасну жінку в фізичному понятті. І, до речі, знаєте, навіть така йде. Я не знаю, хто це тут так шебуршить через руни з вами, хто так взаємодіє. Що навіть якби були чоловіком, да, то не проти б налагодити з вами контакт. Саме так мені транслюють. Тобто ви їм подобаєтесь в фізичній своїй іпостасі. Те, як ви в фізичному вимірі, які ви є. Так навіть де то ваші принади і тому подібна така трансляція. Тому акцент, а чому саме на цьому акцент? Тому що саме через ці ваші якості вам приходять фінанси. І саме коли ви так себе транслюєте, вони готові незабаром вам в тому чи іншому, не знаю, якому там запиті, дійсно приносити фінанси. Тобто, якщо ви, наприклад, робите якісь стави, так, чи звертаєтесь, то саме цей ключ добре працює. А зараз вони вам показали причину, чому саме у вас це спрацьовує. Бо саме їхнє таке особисте до вас ставлення, саме так вони вас приймають. То, я думаю, на цьому Бо так, я тільки сказала, що на цьому завершуємо послання. Тобто вам така розшифровка, <laughs> така тонка річ, яка з одного боку ніби нічого, як кажуть, погоди не зробила, але цікаво, навіть така ізюмінка, розуміти, як саме вони вас вбачають і чому саме вони з вами так взаємодіють. Приємно, цікаво. Дякую рунам, дякую вам за таку взаємодію і відкритість у спілкуванні. Буду вдячна за підтримку відео і каналу. Рухаємось далі. Друга позиція. Ой. Тут прямо радість неперевершена. А ті, хто обрав другу позицію і хочете почути від рун їхнє ставлення, хто ви взагалі, що стосується рунної магії. Ну, по-перше, ейфорія. Іде енергія ейфорії. Це говорить про те, що, до речі, хтось тут є молода енергія така йде, хто прям як забавку сприймає. Це, знову ж таки, можуть бути присутні ті, хто, я ж кажу, може, з першої позиції, та, ротозєннічили. <laughs> А потім ще по другій позиції, можливо, хто взагалі молодий в плані практика бути, або тільки-тільки цікавились рунами, і тут раптом вау! А тут також руни, і саме в такій імпровізації цікаво подивитися, або, можливо, не очікували, що я проведу саме такий розклад. Окей. Це що стосується, я ж кажу, такої ейфорії. А що стосується, якщо по другій позиції є практики, то тут реально є радість в контакті з вами. І ви самі, ви як берете до рук, якщо от по другій позиції, саме якщо я кажу, що той, хто практикує, а у вас ввімкнення йде через руни, коли ви знаходитеся в енергії такій радості. І що саме цікаве, це так уже спрацьовує у вас, знаєте, що навіть коли ви берете руки до рук руни, то автоматично цей стан чи ейфорії, чи такої приємності, такого приємного відчуття внутрішнього, це є тема активізації, що руни відгукуються і готові до взаємодії з вами. Вони раді, коли ви з ними практикуєте. Тобто налагоджений контакт. І є якесь попередження ще йде. Ще йде попередження по другій позиції. Чи це для кожного, чи це для когось окремо, але йде попередження. Яке?
На тему взаємодії, спілкування, кому що доносите, чи варто це розкривати, можливо, щось не варто це знати іншим. Тобто тема того, що може на цьому і завершитись. Я зрозуміла, дивіться. Значить, другу позицію йде рекомендація тим, хто в ейфорії застрибнув сюди в розклад і просто з цікавості дивиться, вам йде рекомендація завершити. Тобто для вас інформація пройшла, далі не буде. І тут без якихось, знаєте, там натяків, що потрібно вам точно знати, хто тільки початківець, що у рун нема поняття вашим, нашим, чи, можливо, 50 на 50, чи ще щось, чи якісь ви. Вони в прямій відповіді дуже лаконичні, тому якщо вам говорять, для вас інформація завершена і це означає вимкнути відео, то це означає вимкнути відео. Тобто цікавість, там вже вмикаються другі енергії. І вони вже можуть у вигляді бойової магії йти. Тому все, далі я нічого вам не говорю. Далі ви вже на свій розсуд дивитесь чи не дивитесь. Але вам сказано, що робити. Далі. Чому ж я сказала, бачите, йшло попередження, я ж кажу, флажочок, як пішов такий, попередження пішло. Червоний флажочок. А що стосується, так, якщо, тобто зараз інформація, так розумію, буде розпаковуватись для практиків, я так розумію. Яка ви людина. Тобто із тими, хто застрибнув, особо так якось не дуже церемонились. <laughs> Да? А от для практиків що? Тема фінансів. Не розбазарюйте фінанси, так іде. Так, і що ще, да. Ви як провідник дуже сильні, і справа в тому, що коли проводите інформацію, то от у вигляді ротозейників і тому подібне можуть так чи інакше від вас трошечки підзаряджатися. І таким чином ви втрачаєте фінанси. Тому майте це на увазі, з ким комунікувати, а з ким не варто, кого зразу відсікати, не впускати своє поле. Таке послання було по другій позиції. Тому, зрозуміли, вас бачать як, і прийшло таке ще попередження. Да, до вас дружнє абсолютно ставлення і да. Єдине це попередження було, що є речі, які потрібно тримати при собі і не розкривати їх іншим. Це друга позиція була. Далі, третя позиція. Рунна магія, хто ви? По третій позиції йде попередження бути обережним.
Не загравайтесь, мені говорять. Жінка володіє силою. Це людина сили, така інформація йде. Тому трохи остиньте, бо вас зупинять. Тут хтось прийшов із помстою. Якщо ви дивитесь цей розклад і в ваших намірах нічого подібного немає, то може бути так, що ви як стали свідком, спостерігачем того, що на когось може вестись якась недобра робота. Навіть звернення, до речі, звернення до вищих сил йде. Ні, далі переключають мені увагу, вже не звертати увагу на... Зрозуміло, переключають увагу, не звертати увагу, да? Комусь прийшло це попередження, да, хтось по третій позиції тут. Так, завершили. І далі пішла інформація. Окей, давайте для тих, хто, я ж кажу, зайшов дивитися і раптом до чого це? Ну, там пройшло попередження. Що для вас? Якою вас бачить людиною? Так, раді вас бачити. Тут, до речі, ви можете звертатися до вищих сил. Вас вітають. Можливо, нещодавно зверталися. Є контакт, є домовленість, готові з вами взаємодіяти, до речі. Але є потреба певна. І потреба заключається в тому, щоб дещо скривалось, не виявлялось, щоб тримати дещо в тайні. Угу. Ага. Так, окей. Значить, третю позицію я далі не провожу, тому що тут одночасно, це ж кажу, пройшло попередження, тоді виходить, що буде змішана інформація йти. Тому щоб відділити зерна від плевел, мені показують, щоб далі інформацію не проводила.
Але для тих, у кого контакт є, мені показують так. Вас з вами раді взаємодіяти, раді, будь ласка, хоч зараз, як то кажуть. І вас такою вбачають людиною, яка, ну, прям захист вищих сил є. Тобто ви можете навіть про це не сумніватися. Але через те, що третю позицію обрала, я говорю, от, кому пройшло попередження, тому далі інформацію мені сказали не транслювати. То, що на завершення, що завершати. Тут інформація йде для, знову ж, для тієї людини, яка прийшла із шкодою. Тут прямо транслюється, що саме говориться для неї, але я не озвучую це. Тобто мені показують, що вже заготовлено для тієї людини. Да. Ну, все, на цьому я завершаю. Тобто далі вже займаються, тут вже, да, сили вже почали. Тут взаємодія йде через сили, які будуть займатися цим, зупиняти. Оце так. Отак інформація пішла. Далі вже не моя справа. Справа в тому, що є невміняємі, знаєте, яких неможливо ніяким чином не зупинити, не привести в свідомість, і тоді там вже приміняється інший спосіб. Руни відгукнулися і готові це зробити. Отже, дякую всім, хто був присутній, дякую за взаємодію, дякую силам, дякую рунам, що провели цю інформацію, що вступили в контакт, показали, висвітлили цікаві моменти. Приходьте на нові розклади, отримуючи нову інформацію. Не забувайте підтримувати канал, відео. Тоді це спонукає на запис нової інформації. Так само це дає зворотній зв'язок і розуміння того, з ким я взаємодію, і чи варто розкривати ту чи іншу інформацію. Думаю, ви мене почули. Буду вдячна за зворотні відгуки, контакти, зв'язки. До нових зустрічей.